Н М Т дві тисячі двадцять три, математика, демонстраційний тест. Завдання тринадцять. В арифметичній прогресії А перше дорівнює чотири, а друге дорівнює мінус один. Укажіть формулу n-ного члена цієї прогресії. Загальний вигляд формули n-ного члена арифметичної прогресії такий. А n дорівнює А перше додати n мінус один помножити на d. D у нас немає. D можна знайти таким чином: від А другого відняти А перше дорівнює мінус один відняти чотири дорівнює мінус п'ять. Підставимо d у формулу. А n дорівнює А перше чотири додати n мінус один помножити на мінус п'ять. Дорівнює чотири мінус п'ять ен додати п'ять. А n буде дорівнювати чотири і п'ять дев'ять відняти п'ять ен. Це відповідь і це відповідь А.